Це бізнес-центр площею сорок тисяч квадратних метрів, складається з чотирьох секцій, кожна по десять тисяч.
Давайте розберемося, звідки береться тепло та холод у цій будівлі. І почнемо з холоду. Його джерелом на об'єкті є тритрубні мультизональні системи кондиціювання повітря з рекуперацією теплоти на базі обладнання компанії ел джі.
Загальна продуктивність по холоду біля чотирьох мегаватт.
Варто відзначити найкращі показники енергоефективності серед систем подібного класу.
Системи кондиціювання цій будівлі сконструйовані нами таким чином, що теплота конденсації від зовнішніх блоків режиму охолодження не викидається в атмосферу, а направляється у венткамеру, так званий гідрокіт, це теплообмінник фреон-вода, де вона перенаправляється в І Т П, а там розподіляється на потреби будівлі.
Сумарна продуктивність повітря складає сто шістдесят тисяч метрів кубічних на годину. Для офісних приміщень передбачені поповерхові вентиляційні машини з рекуперацією теплоти, секцію реверсивного фреонового охолоджувача-нагрівача у вертикальному виконанні. Завдяки достатній висоті поверхів нам вдалося мінімізувати площі самих венткамер. Основним джерелом тепла у Dominant Plaza є теплові мережі. Розподіл теплоносія по споживачам відбувається в приміщенні І Т П. Система опалення будівлі запроєктована на базі підлогових конвекторів компанії Lindab та панельних радіаторів Purmo.
Через те, що у Львові досить дорога гігакалорія, будівля опалюється завдяки В Р Ф-системам.
Таке рішення дозволяє одночасно частині внутрішніх блоків працювати на обігрів, а частині на охолодження. Це дуже актуально в перехідний період.